Мої вітаннячка! Сьогодні я переказую аніме «Сходження героя щита». Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Наш герой Іватані Наофумі – Хікан. Одного дня у бібліотеці він читає про світ з чотирма героями та принцесою стервою-інтриганткою. Раптово його і ще трьох хлопців переносить в цей світ. Там їх називають героями і просять врятувати світ. На прийомі у короля королівства Мерломарк ми знайомимося з Реном, героєм меча, Мотоясу, героєм списа, та Іцукі, героєм лука. Наофумі ж герой щита, і його ігнорують як лоха. За легендою, тут з'являються монстри, які руйнують все на своєму шляху. Це явище називають хвилями. Зупинити їх можуть лише четверо наших героїв. Древній пісочний годинник показує появу хвиль і не зупиниться, поки вони не закінчаться. Помічник короля заявляє, що завтра кожен герой вирушить зі своєю власною групою, як сказано у легенді. Поспілкувавшись, хлопці розуміють, що вони з різних світів, де Японія різна. Єдина зброя Наофумі – це щит, і, очевидно, він слабкий в бою. Тому до його групи ніхто не приєднується, і він влаштовує галас. Тут до нього в команду приходить Майн. Його команді дали 800 монет, бо вона маленька, а іншим по 600. Майн показує йому ринок і лавку зброї, де, до речі, навіть продавець каже, що йому не пощастило стати героєм щита. У лавці його відштовхують мечі, що підтверджує здогадку, що він не може їх використовувати. Пізніше, перемігши декількох слабких монстрів, він дізнається про функцію поглинання усякого щитом. Майн розводить його як лоха на круте знаряддя. Прийшовши в готель, вони їдять, і Майн фліртує з Наофумі. Зранку він прокидається без спорядження та грошей, а потім його ще й заарештовують. Майн підставила Наофумі, виставивши його насильником, та подарувала Мотоясу обладунки Наофумі. Покаранням за злочин має бути смерть, але його не вб'ють, бо він герой. Повернути в свій світ його теж не можуть, тому що повертати героїв можуть лише всіх разом. Він втратив все – гроші, честь і статус героя. Зустрівши продавця зброї, той дає йому накидку в борг. Після вбивства монстрів йому хочуть мало заплатити, але він погрожує купцю ще живими монстрами під одягом та врешті-решт отримує свої гроші. Поглинаючи листя, він відкриває новий щит та вміння. Вночі троє хлопців хочуть забрати його гроші, але він не дає цьому статися. Зустрівши продавця рабів, він купляє дівчину єнота. Він пішов на це, оскільки раби не можуть зрадити чи ослухатися володаря через печатку раба. Єнотиху звати Рафталія. Він купив їй спорядження та нагодував. На полюванні з нею він прокачується швидше, а досвід ділиться між ними. Та він відкриває щит для змішування різного. Наофумі почав продавати ліки з нового щита замість просто рослин. Батьки Рафталії померли страшною смертю, тому вона опинилася в рабстві.
Наофумі і Рафталія постійно вбивають монстрів та продають лут з них. Рафталія отримує новий меч, і вони йдуть у шахту по руду. Наофумі рятує її від двоголового цербера, і вона вбиває цю гидоту. Рафталія дуже швидко підросла, а Наофумі отримав нові обладунки. Нарешті господар крамниці озброєння просвітив Наофумі про пісочні годинники, де він зустрічає інших героїв, які все ще вважають його збочинцем. Невдовзі їх переносить до хвилі катастроф. Наофумі захищає село біля міста і каже всім тікати, але люди, побачивши його старання, залишаються допомогти і б'ються пліч-опліч з ним. З неба падають вогні. Це гвардія короля, яка зневажливо ставиться до Наофумі. Поки він їх захищає, частина йде, а інша частина підтримує його добрі наміри та лишається врятувати селян. На бенкеті Майн підмовляє героя списа викликати Наофумі на дуель через те, що Рафталія рабиня. Король наказує йому битися. Хоч Рафталія й каже, що вона з Наофумі з власної волі, її слова не враховуються. Починається офіційна дуель, і Наофумі, змінюючи щити, отримує перевагу. Майн магією збиває Наофумі з ніг, і через це він таки програє. Та йому ніхто не вірить про втручання Майн. Нарешті він дізнається, що вона донька короля, а її батько спотворює факти заради неї. Рафталії знімають печать, і вона каже Наофумі «прощавай». У нього зриває дах та відкривається проклята гілка прокачки щита. Але виявляється, що все це йому лише марилося, оскільки в реальності Рафталія захищає Наофумі та розповідає про його доброту. Все ж таки герої меча і лука стають на захист Наофумі та звинувачують Майн у використанні магії, а короля, що заткнув усіх глядачів. Наофумі все ще не в собі і гонить Рафталію, їм оволодів проклятий щит. Рафталія все ж таки вмовляє Наофумі одуматися і повернутися в реальність, та обіймає його. Він нарешті розуміє, що Рафталія значно підросла, мабуть, відчув, коли вона його обійняла. Грає сумна музика, він плаче в її обіймах, і лише дурень Мотоясу так нічого й не зрозумів. Шпигунка королеви повідомляє їй про ситуацію в Мерломарку. Нарешті героїв нагороджують: Мотоясу 4000 срібних, Іцукі та Рен по 3800, а Наофумі всього 500, і навіть їх хотіли забрати. Тут на бік Наофумі встають Іцукі і Рен, тому що він мав перемогти у дуелі. І саме він захищав село, коли була хвиля, а не лицарі. Тому він таки отримує хоча б мінімальні 500 срібних. У работорговця Рафталія отримує нову рабську печатку, як символ віри в Наофумі. А він отримує щит рабовласника.
Тут рабовласник пропонує Наофумі лотерею з яйцями, з яких може вилупитися величезний птах чи навіть дракон. У магічній крамниці жінка, яка вдячна за захист села, відкриває Наофумі, що він схильний до захисної і цілющої магії, а Рафталія до магії світла і темряви, та дарує гримуар для вивчення заклинань. Він нічого не може прочитати, у чому йому буде допомагати Рафталія. Наступного дня в нього вилупилося якесь курча. Курча за 2 дні виросло більше за Рафталію. Оскільки це філоріал, він отримує ім'я Фіро. Герой списа, лицарі і Майн кажуть, що за наказом короля село, яке захищав Наофумі, тепер власність Мотоясу. Жителі проти, і тут з'являються шпигуни королеви з сувієм. Майн кидає виклик гонку проти Наофумі. До речі, Мотоясу пощастило і вилупився дракон. Лицарі Майн створюють пастки і сповільнюють Фіро, але Наофумі все одно перемагає Мотоясу. Майн звинувачує Наофумі у нечесній грі, але шпигуни королеви доказують, що шахраї – це лицарі героя списа. Селяни у нагороду дають Наофумі візок, який тягнутиме Фіро, і пропуск, який звільняє від плати проїзду по всій країні. Вранці Фіро перетворилася на лолі з крильцями, яка любить жерти. У швачки команда дізналася, що для одягу, який не рветься при перетвореннях Фіро, потрібна нитка з мани того, хто буде носити цю річ. Але у тітки, яка робить такі нитки, немає магічного каменя для цього, тому група відправляється по нього. По дорозі вони зустрічають чоловіка, який просить підвезти його, щоб віддати ліки матері. Наофумі підсилює зілля, коли дає його випити, і розуміє, що може заробляти, возячи людей та лікуючи інших, оскільки від чоловіка він отримав їжі на один срібний. Перевозячи ювеліра, він дізнається, що став доволі популярним, але посеред розмови їх зупиняють злодії, яких легко перемагають Фіро і Рафталія. В обмін на своє життя злодії віддають Наофумі все, що вкрали раніше у людей. Ювеліру дуже сподобався герой щита, і за порятунок він навчив його, як працювати з металами, створювати дорогоцінні камені і наповнювати їх маною. У таверні він отримав інформацію про інших героїв. Мотоясу врятував село на південному заході, розмноживши легендарну рослину. Рен на південному сході полює на монстрів і навіть вбив дракона. Іцукі кажуть, чи у лісах, чи у горах, а дехто каже, що він голова повстання в іншій країні. Наофумі дізнався, де камінь, який вони шукають, тож вони з командою та жінкою з крамниці їдуть у храм, що колись був фортецею злих алхіміків. Там вони знаходять порожній сундук і напис «Не повертати насіння в цей світ». Наша ідея позбавити людей голоду прийняла найгіршу з усіх можливих форм. Вони перемагають химеру в печері і дістають камінь для створення нитки. Тепер Фіро має новий одяг і навіть у формі курки має блакитний бант. Наофумі везе величезну купу гербіциду.
А все через те, що усе скрізь обросло лозою. А також лоза захоплює тіла людей і викликає монстрів. Після лікування людей Наофумі просять врятувати їх село, де Мотоясу, щоб нагодувати голодуючих, посадив те саме насіння з руїн. Вони перемагають монстрів та отримують гроші, а також апгрейд щита. Наступне село, до якого вони прийшли, повне хворих людей. Через вітер з гори, де живуть монстри, де з місяць тому дракона вбив герой меча. Труп дракона згнив, хвороби поширювалися і багато людей померло. Троє прийшли на гору, де труп перетворився на зомбі-дракона. Фіро ненавидить драконів, тому нападає, але її зжирають. Проклятий щит прокидається через ненависть Наофумі до дракона, що з'їв Фіро, через що він скаженіє. Тепер його ціль лише вбивати, але обійми Рафталії повертають його до тями. Дракона він переміг, а Фіро вилізла зсередини нього. Наофумі радий, а от Рафталія без сил від проклятого дихання дракона-зомбі. Її треба вести в місто до церкви трьох героїв у столиці. По дорозі вони зустрічають Мелті, яка швидко потоваришувала з Фіро. Ввечері в місце, де зупинилася команда, приходить Мелті і просить підвести її у столицю. Дівчата наполягають допомогти їй, і Наофумі погоджується. Фіро проводить Мелті, а Наофумі і Рафталія йдуть до собору. Там до нього ставляться як до бруду, ще й підсовують святу воду низького гатунку за цілий золотий. За Наофумі і Рафталією біжить лицар, тікаючи від якого Наофумі зустрічає Мотоясу. Тепер він вирішив звільнити вже Фіро через те, що він лоліконщик. Але він ненавидить птаха Філоріала Наофумі, не підозрюючи, що це і є Фіро. Підтягується Майн з лицарями, щоб напасти на Наофумі. Все перериває Мелті, видавши, що вона сестра Майн і розповість все їх матері. Мотоясу бачить Фіро і необачно ображає, думаючи, що вона лише дівчинка, не знаючи, що вона Філоріал Наофумі, за що отримує від неї. Пізніше Наофумі проганяє Мелті через її королівську кров, не дізнавшись, що королева надіслала її, щоб захистити права героя щита. Лицар, який за ними біг разом з іншими вояками, хоче битися на стороні героя щита. Наофумі запросив 150 срібних, немаленька сума, тому вони пішли її збирати. Він готовий до підвищення класу, але у святилищі піщаного годинника підвищити клас їм не дали через заборону від короля. У работорговця він шукає інший шлях і дізнається про піщані годинники в інших країнах. Досліджуючи країну, він дізнається про революцію, яку почав герой луку Іцукі. Наофумі зустрів Іцукі і Рена, розповівши їм про те, які вони необачні у подорожах, тому люди помирають там, де вони були. Лицарі зібрали 150 срібних і отримали завдання купити собі спорядження. Починається нова хвиля, де Наофумі зустрічає бойову бабку, яку він колись вилікував. І поки вона з лицарем захищає селище, він відправляється до інших героїв, нагадати їм, що через них помирають люди, і все це не гра. Завдяки Наофумі вони знаходять пожирача душ і не можуть перемогти. Наофумі вирішує скористатися щитом гніву, що вплинуло і на Фіро.
Рафталія відчитує героїв, що ті просто чекають, поки Наофумі все зробить. Це спрацьовує, і вони нарешті працюють у команді. Наофумі поглинає лють дракона зомбі з щита, але він не піддається люті і викликає залізну діву, що вбиває пожирача душ. Пожирач душ з'являється знову, і його одним махом вбиває якась дівчина, що знущається з героїв та визнає їм лише Наофумі. Дівчину звуть Грас. Троє героїв, яких вона називає слугами Наофумі, напали на неї, але навіть не подряпали її своєю спільною атакою. Вона атакує та зносить трьох невдах. Наофумі і дівчата не рівня Грас, тому він використовує щит гніву і викликає залізну діву, яку Грас без проблем покидає. Час хвилі минає, тому цього разу Наофумі та інші врятовані. Його раптово викликають до короля, який питає про щит гніву. Наофумі ж каже йому просити на колінах, а коли король погрожує їх команді, то отримує неабиякі погрози у відповідь. Наофумі відправляється у подорож для підвищення класу. Їх наздоганяє Мелті і просить його повернутися для примирення з королем. Несподівано Наофумі прикриває Мелті від атаки лицаря. Тут лицар об'являє його викрадачем принцеси, демоном щита, і починається бійка. Магічний шар записав бійку, але його відредагували, щоб звинуватити героя щита у викраденні принцеси. Наофумі підозрює короля, а Мелті підозрює Майн. Він відмовляється піти говорити з королем і, взявши Мелті під опіку, вони з групою направляються в іншу країну. Зупинившись у печері, Наофумі розказує, як він натерпівся від короля і дізнається про матріархат від Мелті. Тобто у королеви влади в Мерломарку більше. Група покидає укриття, але їх наздоганяють три герої і солдати. Мелті пояснює, що Наофумі захищає її. Але падлюка Майн вмовляє усіх, що так званий демон щита має щит для промиття мізків. Герої вірять Майн. Наофумі й іншим залишається лише тікати, стрибнувши на Фіро. Спеціальний предмет зупиняє Фіро, а Майн викликає підкріплення і атакує Мелті з Наофумі. Тупі герої так і не дають дупля, хто тут є злодій, тому Наофумі, викликавши щит гніву, взриває шлях між ними і дає Рену зрозуміти, що винна церква трьох героїв. Шпигунів королеви звуть Тіні, і одна з них прийшла до групи Наофумі, щоб запросити його на зустріч до королеви. Вдень в лісі нашу групу знаходить Ван, феодал цих земель і друг Мелті. Він прихистив їх на ніч, але наступного ранку їм все одно довелося тікати. Голова міста, який привів лицарів, забрав Мелті і її друга. Наша група увірвалася до його маєтку, і після того, як Рафталія покінчила з ним, ми дізнаємося, що він ловив звіру людей, катував і продавав, наприклад, саму Рафталію. Вона знаходить і рятує звіролюдей та свого друга Кіла, але її подруга давно померла. Голова міста не помер і визвав монстра заради винагороди, а той його розчавив. Заманивши монстра за місто, вони не можуть перемогти і починають вибігати філореали. Тут з'являється філореал, який більше за самого монстра, та перемагає його вмить.
Це Фіторія, королева філореалів. Вона перенесла групу до руїн, де вони відпочили. Фіторія дізналася, як зняли печатку монстра, і розповіла Наофумі, що майбутня королева філореалів – це Фіро. Ще вона закликає його не користуватися щитом гніва і помиритися з іншими героями. Хоч вона і сильна, але без героїв хвилі їй не перемогти. Наступного дня Фіторія захопила Мелті. Вона готова вбити героїв, щоб викликати нових, якщо вони не готові помиритися. Фіторія викликає на дуель Фіро. За перемогу вона нікого не чіпатиме. Фіторія б'є Фіро, спонукаючи її стати сильнішою, і коли Фіро таки пробиває щит Фіторії, та визнає, що Фіро перемогла. Фіторія коронувала Фіро як свою наступницю, покатала Мелті на собі і відкрила нові щити Наофумі. Команда Наофумі відправляється від Фіторії до воріт в іншу країну, де вони зустрічають Мотоясу, який все ще вважає, що Наофумі використовує щит для управління дівчатами. Раніше Рен і Іцукі, яким Наофумі дав підказку, шукали правди церкви трьох, а зараз Мотоясу звинувачує Наофумі в їх смерті. З'являється Майн і створює клітку з блискавки. Починається бій між групами героїв. Група Мотоясу використовує спільну навичку. Спільна навичка також відкривається у Наофумі з Рафталією, а потім ще й у Фіро з Мелті. Раптово усі солдати зникають. Фіро підказує викликати щити захисту, щоб накрити усіх. Після неймовірної атаки вони таки вижили. Над кратером від вибуху стоїть архієпископ. Він і підлеглі створили це масове заклинання, щоб вбити їх усіх, виставивши вбивцею демона щита, а потім захопити владу. Архієпископ розповідає про героя списа, який випустив монстра, героя меча, що викликав епідемію, і героя лука, який викликав голод і нещастя людей. Також він каже, що Рен і Іцукі отримали вирок Господній, що Наофумі їх не вбивав. Архієпископ піднімає меч та атакує магією. Меч став списом, це дублікат легендарної зброї з минулого. Цей предмет забирає мани набагато більше, ніж зброя героїв, тому його підживлюють віруючі. Герой списа розуміє, що час працювати разом з Наофумі. Атаки по архієпископу не проходять, а люди, що дають ману, починають потроху падати. З'являються Рен і Іцукі. Виявляється, церква заманила їх до фальшивого храму, де нібито був дублікат легендарної зброї, і спробували вбити героїв, але їх врятували тіні. Рен та Іцукі атакують архієпископа, фанатика, що вважає себе інструментом Бога на землі. Іцукі, Рен та Мотоясу хочуть працювати разом, але Наофумі відмовляється, вказуючи на те, як Мотоясу сліпо йшов за вказівками Майн, а Рен і Іцукі завдавали клопоту людям своїми геройствами, поки Наофумі за ними підчищав.
Наофумі таки об'єднується з героями через обіцянку, дану Фіторії. Поки герої сварилися, фанатики архієпископа дали йому достатньо мани для заклинання, що має їх знищити. У цей час королева з вояками вирушають на допомогу героям. Архієпископ викликає заклинання собор. В ньому починається бійка, де не перемогти без щита гніву. Наофумі наважується скористатися їм, і його починає поглинати гнів не тільки дракона, а й свій власний. Погані спогади поглинають його як полум'я. Але добрі спогади подорожей з Рафталією та Фіро, а також Мелті, витягли його з темного боку сили. Герої та їх підлеглі починають сумісну атаку, яка так і не спрацювала. Архієпископ стріляє у дах собору і починається вбивча ілюзія. Здавалося б, кінець, але нарешті прибула королева, що заморозила архієпископа, а Наофумі добив заклинанням зі своєї ж крові. Королева рятує Наофумі на межі смерті. Проспавши 3 дні, він прокидається. Королеви не було у Мерломарку, тому що у неї була домовленість з іншими країнами про виклик героїв у кожну з них. Але король за її спиною викликав всіх героїв сам, тому їй довелося передомовлятися. Наофумі дізнається, чому пройшов усе це лайно. Король ненавидів попереднього героя щита, а церква трьох скористалася ним і Майн. Королева нагороджує Наофумі, давши 500 золотих, та запрошує його на покарання короля та Майн. Починається суд над королем і принцесою Майн, де королева буде суддєю і катом. Майн ставлять рабську печатку, що б'є її струмом раз за разом за брехню про змову з церквою. Король каже, що в усьому винен герой щита, який напав на Майн. Майн спробувала збрехати, але отримала розряд струму від печатки прямо в серце. Король так і не зрозумів помилку та продовжував звинувачувати в усьому героя щита. Королева приговорила їх до страти, що має пройти негайно. Потрапивши на гільйотину, Майн просить Мотоясу, а згодом і Наофумі про порятунок. Наофумі з жалю рятує їх, пропонуючи короля тепер звати Покидьком, а Майн – Хвойдою чи Шльондрою. Тепер це будуть їх імена, або вони помруть. Церква трьох тепер вважається єресю, а офіційна віра Мерломарку – це церква чотирьох святих. Наофумі згоден все ж залишитися у Мерломарку, хоч і хотів покинути його. Королева хотіла запропонувати своє життя в обмін на покидька і Хвойду, але Наофумі сьогодні врятував і її. Команда героя щита нарешті може підвищити клас, але щось пішло не так. І хоч клас підвищився, вони не змогли обрати самі, що хотіли. Наофумі це турбує, оскільки він колись відправиться додому, і вони залишаться самі. Ввечері в замку прийом. Під час нього алкаш з команди спису наїжджає на команду щита, а саме на Рафталію.
Це був відволікаючий маневр, щоб Майн, точніше Хвойда, отруїла пиріг, але Мелті зловили її на гарячому. В цей час у королеви нарада з усіма чотирма героями. Вона розказує про зони, де тимчасово дають підвищений досвід. Їх перериває Мелті з новиною про шльондру, але це не головне. Королева каже героям, що вони загинуть усі, крім Наофумі. Герої розказують про інші навички, наприклад, що існують телепорти між містами і копіювання зброї. Всього цього Наофумі не знав. Іцукі каже, що все залежить від унікальності зброї. Рен каже, що від умінь, а Мотоясу, що головне характеристики та майстерність. І в той час, поки їх підлеглі сваряться і б'ються в залі, герої сваряться перед королевою. Наофумі вони дістали, і той пішов. Зранку він скопіював всі щити в магазині, а далі відправився на корабель, щоб дістатися острова з зоною підвищеного отримання досвіду. На кораблі вони знайомляться з Ларком і Теріс. У відповідь представляються Фіро, Рафталія і Наофумі, якому не вірять, що він герой щита. Наофумі пішов до героїв розповісти про те, що він повірив у навичку копіювання зброї і вона з'явилася, але вони втрьох зайняті випусканням обіду за борт. Нові знайомі просять зробити їм прикрасу, оскільки Рафталія розказала про навички ювеліра Наофумі. Герої качаються вдень, але Наофумі з командою роблять це і уночі. Приходять Ларк і Теріс, які шукали їх, думаючи, що вони померли. В місті усі разом п'ють і веселяться. Вранці Наофумі віддає прикрасу Теріс, яка плаче від захвату. Сьогодні група Наофумі качається з Теріс і Ларком. Там Рафталія і Наофумі виявили, що у Теріс якась дивна магія, не як у всіх. Настав час пляжної серії. Купаючись, Фіра знайшла щось на дні моря. Це руїни, в яких є годинник часів дракону, що показує таймер 2 дні до хвилі. Телепортувавшись, Наофумі пояснює королеві ситуацію. Вона миттєво реагує, зібравши людей для протистояння хвилі. Цього разу хвиля у відкритому морі, і, передбачивши це, вони чекали на кораблях. Величезна риба пила нападає на кораблі. Наофумі виманює її, щоб усі атакували, хоча це не спрацьовує. Менші монстри нападають на кораблі, і один хапає Мелті. Її рятує Ларк. Наофумі знов виманює риби, і завдяки Ларку і Теріс вони перемагають чудовисько. Нахабні Рен, Іцукі та Мотоясу прийшли забрати лут, але їх одним помахом відкидає Ларк. Виявляється, Ларк і Теріс – герої з іншого світу, який на межі руйнування. І вони мають запобігти цьому. Починається бійка. Теріс викликає метеоритний дощ, який атакує кораблі та героїв. Наофумі і його команда б'ються проти Ларка і Теріс. До них приєднується Мелті, яка мотивує та допомагає у битві. Бійка проходила на рівних, поки не з'явилася Грас, яка має на меті знищити Наофумі. Вона вказує на несерйозність Наофумі через невикористання щита гніву. Грас і Теріс використовують спільну атаку, але завдяки набраним рівням на острові він блокує її.
Грас чомусь злякалася щита, що витягує ману, тому Наофумі б'ється з нею особисто, поки Рафталія, Фіро і Мелті протистоять Теріс та Ларку. Щит-пожирач душ ефективно працює проти Грас, але вона випиває зілля мани і стає сильнішою. Наофумі був готовий використати щит гніву, та йому магією допомогла дівчина, що привезла сюди Мелті. Переможену Грас забирають Ларк і Теріс, яких телепортують через закінчення хвилі. Через шторм Наофумі і група не могли покинути острів Калмір, тому залишилися відпочити. Там вони знайшли Лісію, яка була в групі Іцукі, поки її не вигнали, неправдиво звинувативши, скоріш за все тому, що вона допомогла Наофумі під час хвилі. Наофумі втішає її добрим словами та бере до своєї групи. Незабаром шторм закінчився і настав час повернення до Мерломарку. На кораблі Наофумі придумав, що взяти у нагороду за перемогу над архієпископом. Це був сюрприз для Рафталії. Наофумі став феодалом регіону напівлюдей. Усі, кого він врятував, допомагають йому відбудовувати зруйноване село Рафталії. Наофумі постійно каже, що готує все для того, щоб піти, і хоче, щоб вони без нього добре жили. Цього разу Рафталія не витримує та зривається. Врешті-решт Наофумі пояснює, що не покине своїх дівчат, і це тільки початок його шляху героя щита. На цьому і закінчується перший сезон аніме «Сходження героя щита». Дякуємо за перегляд. Також будемо вдячні за підписку, реакції та розповсюдження відео. До нових зустрічей. Па-па!